Доброго дня, малята! І сьогодні ми з вами будемо малювати вітаміни. Для цього нам потрібно ось такий аркуш паперу, на якому у нас з вами намальована грушка, яблучко і морквинка. Нам з вами знадобляться фарби, яблучко червоне, грушка у нас жовта, помаранчева у нас морквинка, зелене це у нас буде у морквинки хвостик, а коричнева це хвостики у нас будуть у яблучка і у грушки. Стаканчик з водичкою. А ще нам з вами знадобиться два пензлика. Дивіться, один трошечки товщий – це для малювання фруктів і овочів, а тонший – це для малювання їхніх хвостиків. І, звичайно, нам з вами потрібна буде що? Серветка. Ну що, починаємо малювати? Спочатку ми відкриваємо фарби. Нам потрібно відкрити всі зразу фарби. Так, відкрили фарби. І першим почнемо розфарбовувати морквинку. Ну що, починаємо? Беремо пензлик, вмокаємо у водичку. І так, пензлик ми вмокнули в водичку. Тепер беремо помаранчеву фарбу і розфарбовуємо нашу морквиночку. Ось так, обережно по краях проводимо. Водички ми беремо небагато, для того, щоб наша морквинка не розплилася по всьому аркуші паперу, а була дуже охайна. Ось так. Ось. Намалювали ми морквинку, помили пензлик, витерли серветкою. Тепер ми беремо тоненький пензлик, як я вам казала, і беремо зелену фарбу і малюємо хвостики нашій морквинці. Ось так. Так, давайте ще раз трішки в водичку. Ось так, раз. І ось такі хвостики у нас вийшли в нашої морквиночки. Так, тепер ми будемо малювати з вами яблучко. Яблучко у нас буде червоне. Так само вмокаємо і розфарбовуємо. Спочатку обводимо контури. Ось так.
А тепер замальовуємо серединку нашого яблучка. Ось так. І зафарбували. Тепер беремо тоненький пензлик і хвостик нашого яблучка у нас буде коричневий. І ось так домальовуємо коричневий. Ось так, так. І останній наш фрукт – це наша грушка. Беремо з вами жовту фарбу. Ми казали, що грушка у нас буде жовта. Вмокаємо в жовту фарбу. І так само по контуру буде з вами грушка. Так. І, звичайно, нам треба з вами домалювати хвостик. Тому вмокаємо в коричневу фарбу і домальовуємо хвостик. Ось такий у нас з вами вийшов хвостик. Дітки, подивіться, ось такий чудовий малюнок вітамінів, фруктів і овочів у нас з вами вийшов. Давайте повторимо кольори наших вітамінів. Це в нас що? Яблучко, воно яким кольором? Червоним. Правильно. Це в нас що? Морквинка, вона яким кольором? Помаранчева. І в нас залишилося що? Фрукт. Це який? Груша. Вона жовта з червоним бочечком. Ну що, спробуйте тепер самі разом з батьками намалювати такі вітамінки. До побачення, до наступної зустрічі!